Нові решафли в Доті та КС. Усі цьоготижневі зміни в складах команд. Overwatch League офіційно припиняє існування. Ви на каналі Blessed Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
He's got two of them. Oh!
Єдиний щирий українець на всю Індію. Минулого тижня ми почали оглядати решафли на сцені Доти, які почалися після The International. Цього разу ми продовжимо і додамо до них кілька новин зі сцени КС. Ми зупинилися на дев'ятому листопаді. В той день аж три команди анонсували зміни в своїх складах. Team Secret повернули MidOne і Boom, перевівши Армел в інактив, а також замінили тренера Хін на Ахфу. У Tundra Esports натомість два гравця пішли з команди. Мова про Sneyking і Skiter. Одразу за цим з'явилися чутки, що Falcons, саудитська організація, придбає цих двох кіберспортсменів. Ті висвічувалися в списках Falcons на Faceit. На наступний день із T S M пішов Арі, а Blacklist International додали до складу Абед і Габі. одинадцятого листопада чутки про Falcons підтвердилися. Вони увійшли в доту з таким складом: Skiter, Sneyking, A T F, Марлін і Кріт. Знову русня. Новий ростер підписали й дві китайські команди – Team Aster, Еріка, Ехо, Чінг, Фріск і Чонг. Та Invictus Gaming, X-Nova, Бобока, Monet, Nothing to Say та J T. дванадцятого листопада Nouns підписали Fly, Гунар і Леліс, а також взяли Штормштормер і Юма як стендинів у кваліфікаціях на E S L One Kuala Lumpur дві тисячі двадцять три. Віспер і Арі змінили регіон і приєдналися до O G. Boom Esports підписали Паказ і Меттю, колишніх гравців E G. Малік приєднався до P S G Quest. А росіянин D M разом з No One доєдналися до Entity. На останньому хотілося б зупинитися, бо хоч команда і індійська, в ній грають два московити і один білорус. Це не сильно смутило українця No One, який виправдав своє приєднання тим, що ці росіяни проти війни і він хоче представляти Україну на найвищому рівні. Прямо як хлопці з Team Spirit. Да. Чому б у такому разі не податися в команду без росіянців, гравець не уточнив. Останні решафли відбулися тринадцятого листопада. Talon Esports підписали новий ростер із Джокам, V S, Акаші і Пойо. П'ятий гравець поки що невідомий. А нова в світі доти організація Аврора підписала колишніх гравців Talon, двадцять три Savage, Jabz, Олі і Q разом із Armel Secret. Після цієї дати на сцені доти настає пауза, але вірогідно коротка. Тож час переходити до новин зі сцени КС. Зокрема, цього тижня колишній склад Bad News Eagles був підписаний організацією Guild Esports Девіда Бекхема, футболіста, ну ви мали чути, і буде грати під тегом Guild Eagles. А М вісімдесят відпустили Вулфі, звільнивши місце таким чином для Slacks, який приєднався тринадцятого листопада. Також Роїш приєднався до Прісі, а в O G перевели в запас Фашер, дозволивши йому розглядати пропозиції інших команд. Без сумнівів, іще багато команд мають плани змінити склад напередодні першого змагального сезону з КС два. Проте поки що більшість інформації щодо цього на рівні звітів, інсайдів та чуток.
Стоп, вона що, тільки зараз вмерла? Приблизно рік тому ми востаннє висвітлювали в дайджестах Overwatch League, а саме решафли на її сцені. Але це не тому, що в ній нічого не відбувалося. першого жовтня завершився останній гранд-фінал цієї ліги. Причому вже тоді всі розуміли, що це останній раз, коли збирається ця ліга, її гравці та кастери. Ми ж не освітлили його, бо кіберспортивні змагання з цього колись популярного геройського шутеру були затьмарені іншими дисциплінами і новинами про жахливість Overwatch два. Overwatch League мала чимало проблем, більшість із яких зводилася до її недоступності для нових організацій та гравців. Ціна створення франшизи в двадцять мільйонів доларів, прив'язаність команд до міст, турніри з Overwatch два до його релізу. Проте справжнім останнім цвяхом у її труну став саме провальний псевдосіквел, який не вдалося оперативно зробити кращим, лише іще сильніше зіпсувати репутацію Overwatch. дев'ятого вересня Activision Blizzard офіційно повідомили багатьом новинним виданням про те, що Overwatch League закривається. В компанії є бажання пустити кіберспорт з Overwatch в новий напрямок, про який вони розкажуть у найближчому майбутньому. Проте деякі професійні команди, схоже, не мають часу чекати. Велика частина організацій більше не має активного ростеру. Toronto Defiant проводжають Overwatch League постером, який згенерував штучний інтелект, а команди, які лишили свій склад, перемкнулися на контент-мейкінг, як от Houston Outlaws, фіналісти останнього плей-оффу. Тим командам, які відмовилися від подальшої співпраці з Blizzard, компанія пообіцяла виплатити по шість мільйонів доларів. І для багатьох це кращий варіант, аніж грати в рулетку і ставити на талановиті <clears throat> нові винаходи. І для багатьох це кращий варіант, аніж грати в рулетку і ставити на талановиті нові винаходи сучасних блізів. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!